Всім привіт! Ви на каналі в гостях у Олександра. Зараз я вам хочу показати помідори, які ми вже вибирали, ті, які я купував на ринку, спілі помідори. Того разу всього, до цього дня, у нас сьогодні 9, ми вибрали 4 відра. Подивіться, ось лише, бачите, деякі поспівають. Ми вже багато вибрали, 4 відра для мене це багато. Сорт Санька. Ось це мої найранніші. Ті рази, звичайно, були більш крупніші помідори. Ось. Ось деякі оранжеві поспівають. Ось так. Ось, дивіться. Це все Санька. Далі я вам ось також Санька. Ось тут лежать у нас деякі вони печуть, у нас зараз спека, правда, спала, але до цих днів трималася температура 40 градусів. Показую, це вже не Санька, це вже іде Волгоградський. Ось такі помідори. Поспівають. Це рожеві. Ось такі також спінуть. Ось такі помідори. Це також рожеві. Ось неправильний один. Такі рожеві. Вони ховаються під листям. Ті, що під листям, зовсім не печуться. Зараз показую сибірські. Ось у нас був дощ, до речі. Він повалив трішки мої помідори, так я їх ж не підв'язую. Не підв'язую, тому що нема можливості. Ось такі. Я вже говорив, що я до цього вибрав 4 всього відра помідорів з моєї невеличкої діляночки. Подивимось, що буде зараз. Всім дякую за увагу. Я вам хочу зараз показати свої помідори. Я ще їх вибираю, продовжую вибирати. Ще навіть не всі вибрав. Мою плантацію бачили там, де ті помідори Санька, які я садив самі найперші, тобто, які я купував. Давайте подивимося, які в мене помідорки. Ось дивіться. Це Санька, сорт Санька. Чудові. Ось, знаєте, тут навіть такого дерева немає. Завжди в помідор дерев'яне всередині. Тут такого немає. Більш такі ось помідори, це волгоградський. І кубанський, але до кубанських я ще не дійшов. Ось такі. Ось дивіться, це відро. Ось ще відро. І я також обираю такі напівспілі, напівзелені. Вони мають достигати. Я їх положу тут себе на дачі. Вони будуть далі продовжувати стигнути. Ось, наприклад, це залишилось постигнути. Щоб вони не спеклись, вони будуть лежати в хаті. До речі, ось рожеві помідори, про які я говорив. Дуже м'які. Ось, бачите, навіть тріскаються трішки, деякі. Ну, не всі, хочу сказати. Ось, не тріснуті є. Ось такі помідори. Далі буду вибирати і також покажу. А, до речі, хотів показати. Подивіться, які в мене є навіть гіганти.
Це волгоградський. Ось рожеві, також великий. І також волгоградський знову. Ну, такі помідори. Далі вам також покажу в цьому відео, скільки я вибрав всього помідорів за раз.